Друзі, добрий вечір. Сьогодні відео із серії новинки сезону. Хто уважно слідкує за моїм каналом, я вже вам розповідав, що на тест мені потрапили дуже цікаві зразки компанії Climax. Це поводочний матеріал шнуровий, потім другий поводочний матеріал, зараз розповім, монолесочний матеріал, який мені дуже сподобався, я зараз розповім, і монолески для робочих вудилищ флюорокарбоновим покриттям. Там ще одна дистанс, зараз все ми розглядаємо. І давайте зараз ми так неквапно, з толком, з розстановочкою, розберемося, пощупаємо, поміряємо. Я підготував штангенциркуль, лесочки обов'язково переміряємо, плюсують, не плюсують, бо це дуже важливо, хто займається спортом, щоб не потрапити під якусь там дискваліфікацію чи ще щось. Так, друзі, давайте почнемо з поводочних матеріалів. Є серія Droplink Feeder. Droplink. Давайте подивимося, скільки їх варіантів. На сайті їх 7 варіантів. Від товщина від 0,06 до 0,09. По-моєму, ну то який у нас? Ні, 0,06, 9, 12, 0,15, 0,18, 0,21 і 0,24. Отакий широкий такий діапазон. Ну, 0,06 це я не знаю куди. Це, мабуть, на дуже акуратну рибу, карася, білу рибу на флетик можна половити. Хто користується поводочним матеріалом на простому кормушечному фідері, також можна використовувати, дуже буде м'ягенький, акуратний, так скажемо, матеріал. Він дуже м'який. Ось він. Колір у нього в основному сіренький. Весь, да. Він весь сірого кольору. На ощуп не шуршавенький, але він дуже м'який, дуже. От якщо комусь треба презентацію, акуратну подачу, відрегулювати там якийсь міні-тік-так там чи ще щось, от зверніть увагу на цей матеріал. Він досить крепкий. Тут є від, от якщо 0,06 брати, в нього розривна 3,2 кг до 0,24 це у нас 11,5 кг, 25 лб, а той 6 лб. Так що діапазон, бачите, який широкий. Можна використовувати 10-метрові розмоточки. Ціна в розниці 134 гривні. Так що, кому хто шукав матеріал, вперед, замовляйте і вам прийде. Слідуючий поводочний матеріал, оце я більше використовував, у мене він був на тесті, і нам з Вовою Єлісєєвим сподобався. Це у нас, давайте я відкрию. Відкрию цей матеріал. Надо телеграмчик, у мене тут сносочки всі. Так, це у нас Gravilink. Такий поводочний матеріальчик. Gravilink. Climax Gravilink. Так, тут представлений він 6 варіантів. Це 0,1, 0,13, 0,16, 0,19, 0,22 і 0,25. Всі це вже такі в кольори камо, тобто камуфляж, супернатурал, камуфляжний. До речі, оцей, що ми перед цим, оце, про це я казав, що суперстронг, в нього, до речі, розривна більша десь на 50%, чим у камо оцього. Так що це суперстронг, оцей сіренький. Так, ціна Гравілінка 119 в розниці. У мене на тестах, які я якраз беру з собою, ми завтра, ні, післязавтра у нас фінал УФФЛ, от цими поводочними матеріалами ми будемо користуватися. І я вам, як і обіцяв, поки ми будемо там змагатися на Кричевичах, постараюсь зняти відео про Зігрік, який я обіцяв, ну і покажу в роботі ці поводочні матеріали. Там крупна риба, ми, мабуть, не будемо там сильно мільчити, такі десь від 15 до 25 ЛБ будемо використовувати, але ми їх будемо, я на них, по крайній буду в'язатися. Я вже їх перевіряв, вони дуже себе добре зарекомендували, тому оці матеріали у мене будуть основні. У мене, в принципі, інших немає. Я інколи використовував просто фідерний шнур, який у мене залишається на фідерах, я старий відрізаю, а той, що внизу був більш-менш, я використовував. Але зараз маю хороший матеріал, для чого мені ті експерименти. Так що також сайт fishfish.com.ua.
Замовляйте, заходьте. Він є, тільки, тільки поступив, все свіженьке. Так що замовляйте. Далі. Пішли тепер цікавіше, яким я більше користуюсь. Чому більше? Тому що ви знаєте, що я трошки займаюся спортом риболовним. І у нас на флетфідері спортивному використовується тільки моноповодочний матеріал. Шнурові це в таких фестивалях, простих рибалках тільки. Так, дивимося, що у нас називається Hijacker. Така цікава назва Hijacker. Так, дивимося, повідковий. Їх на сайті 6 видів. Ось вони всі 6 тут. Тепер дивимося по діаметрам. Зараз я їх розложу по порядку. Прекрасний діаметр, якраз ходовий. Дивіться, від 0,16 5 ЛБ, далі 0,18 6 ЛБ, 0,20 8 ЛБ, 0,22, ні, 3, 0,23 це вже 10 ЛБ, 0,25 12 і 0,28 15 ЛБ. Оті всі поводочні матеріали можна використовувати на флет-фідері. Звісно, там самі тоненькі, там, де нема крупної риби і нема зацепів. Не хулігань мені. А де вже крупніша риба, от, наприклад, ми на баунті використовуємо, ну, мабуть, від 0,2 не менше, а то краще 23. Краще 23. От давайте зразу 23 ми перевіримо на діаметр. Чим мені цей матеріал зразу сподобався? Він дуже гладенький і м'ягенький. Відносно, звісно, м'ягенький, не як шнур. Але він мені, особливо він як калібрований, розумієте, м'ягенький такий. Він не дуже такий, що прям, є, звісно, лески може і м'якше, але для товщини 23 він мені дуже сподобався. Дуже. І пам'яті він такої не має. Тобто поросячих хвостів він таких, я надіюсь, давати не буде. По крайній мірі, я не замічав за ним поросячих хвостів. Давайте поміряємо товщину 23-го. Так, 0. Давайте виставимо 0 спочатку. 0. Тепер міряємо.
0,24. Тобто одну соточку плюсує. Давайте ще раз переміряємо. 24. Ну, значить, плюсує. Одну соточку він в плюсі. Давайте ще перевіримо якийсь діаметр. Але матеріал дуже хороший. Розмотка в нього 50 метрів. Коштує він в розницю 170 гривень на сайті fishfish.com.ua. Давайте перевіримо всі. Давайте почнемо з 0,16. Вже перевіряти, так перевіряти. 0,16. 0,17. Тоже соточка. Давайте 18. Проверяємо 18. От босяк. Чехол мій дере. Дере мій чехол. Дуже поганий котяра. Дуже погана котяра. Взяв і гризе мій чехольчик. Помощник. Так, 0,18. Ні, 18 перевіряємо. Ні, не поняв. А, 0,16. Чекайте, 0,16 мені показує 0,16. Може я давайте перемірюю ще раз 20. О, давайте 18 от є. 18, так, 0. А ні, в мене зараз мінус сотка. Тоді вона і показала мені. 0 є. Перевіряємо. 19. Соточку в плюсі має. Ну, це, так скажем, до допустимих мерах. Так, забираємо то все в коробочки. Зручна розмоточка, невеликі бабінки. Тобто в коробочках місця не займає багато. Так, щоб я не перепутав. 0,18. 0,18 є. Зараз быстренько сховаю, щоб я вже не відволікався. Є.
Це у нас 0,16. Є, все, прибрали. І переходимо. Так що зрозуміло, поводочний є від 0,16 по 0,28. Заходимо, купляємо. Далі. Далі переходимо. Є така лесочка, я вже її використовую. І коли вона мені прийшла на тест, я намотав на... У мене удочки є Sportex 150, от вони коричневого такого кольору. Написано на нім метод Carp Mono. А ну давайте подивимося, що у нас на сайті каже про нього. От, ось вона є. Значить, дивіться, чим ця хороша лесочка, у неї розмоточка 300 метрів. Тобто, ну, вже, так скажемо, для професійного спортсмена, навірно, особливо карповика, вся бабіна на одну удочку уходить. Чому я так рахую, що одна бабіна? Тому що в нас топові спортсмени кидають до 200 метрів. І інколи, наприклад, оці кусочки там стартові чи в очеретах, вони бувають пошкоджуючі. Буває 20-30 можна відрізати, перев'язати шок лідера і знову працювати. Отак, щоб не було пару раз відрізав і вже всі 200 метрів пропали. Тут 300 з запасом. Тобто нормально є куди мотати. На флет я рахую 300 метрів, це спокійно мотається на два удилища. От я вам покажу. О, я от використовую на короткій дистанції. Ну, коротка в мене у флеті там 60-70 метрів. Ось у мене оця лесочка, оця намотана вже, мабуть, з квітня, з травня місяця. Нею я ловлю на короткій дистанції без шока. Толщина, по-моєму, 28. Дайте я перевірю. Бо я так не написав на шпулі. Обично треба писати десь там всередині шпулі, яка товщина лесочки, щоб не забували. 27. Я думаю, це 28. 28. От 28 лесочкою я кидаю без шока там до 60, наверное, метрів, а то й може і 70. Ну, звісно, флет грам там 50-60, не більше. І вона мені витримала. І, до речі, рекомендую іменно на флеті, короткому флеті спортивному, так скажем, денному, отакі темні кольора. Тобто він свою так скажем, маскує саму лесочку і її в воді не видно. Тому що, ви знаєте, в основному карпятники ловлять, особливо і флет, коли ночі, яркими кольорами, салатовими, помаранчевими такими, що видно, куди леска, куди риба. Але днем я ловлю на таку темну, плюс-мінус мені дуже бракує. І, ой, не бракує кольору. І я вже замітив, що мені кажеться, що на ті темні лески більше покльовок. Ну, не знаю, я дуже багато риби витягнув іменно на такі. У мене є пару намотаних з такими лесками і пару світлими. Ну, в основному на остальні світлими, то дуже багато я ловлю на темні ті кольори. Так що попробуйте, проекспериментуйте. Мені ця леска сподобалась. По крайній мірі, вона витримує розрив, ні одного відриву по рибі там. Хоча мощно інколи рибу ловиш і до десятки, амури витягували зараз був етап у ФФЛ. Ми ловили десятки на ці лесочки. 28 спокійно витримує. А якщо хочете далеко кидати, то, звісно, треба тоді брати діаметри тонші. У мене такі вони ще є 0,30. Зараз я скажу на сайті, що у нас є. На сайті сама тонка 22, потім 25, 28 і 30. Самі ходові розміри. Менше 22 я вже не пам'ятаю, коли я опускався, менше 22. От 22 оце вона і є. Давайте переміряємо її. Ну, плюс, мабуть, теж буде соточку давати. Да, 23 вона в оригіналі. Вона ще потягнеться, якраз буде 22. Тобто там, де у нас зараз багато водойм не тоньше 25-ї, то ця леска 22 не підійде, бо вона має 23. Давайте перевіримо. 25. Ну, 25, я думаю, з головою підійде, тому що вона буде, мабуть, 26 в плюсі. 26 буде в плюсі. Так, де той кінчик? Ще треба знайти кінчик тут. Блін, тут нова почта піді мною, щось розгримілось, блін. Ні, 25 рівно, ви знаєте? 0 виставляю. Переміряю. От 25, супер. Вона якраз в 0. От кому треба водойму дальній заброс, берете 25-очку і вона відповідає 25-очку. Спеціально зроблена для метод Carp Mono.
Extra sensitive, тобто вона витримує корозостійка, тобто по всім критеріям вона нам підходить. Так що користуйтесь, компанія fishfish.com.ua, на сайт заходите і замовляєте. Ну і на закусочку. А, ціна цього 300-метровий 207 гривень. Розривна, наприклад, тридцяточки 7,4 кг. Давайте подивимося, наприклад, 22-ї. 22 витримує 4,1 кг. Ну, не такі вже критерії, але якщо це реально, це в принципі нормально. Бо ж ви знаєте, у нас деякі виробники таке пишуть, що на голову не налазить. Тут я, по крайней мірі, ці всі лески, ну не всі, оті от види юзав, дуже задоволений, використовував їх на Кубку України, на відповідальних змаганнях, і вони мене не підвели. Так, далі давайте, хлопці. Тепер у нас на розгляді серія Feeder FC Distance Mono. Давайте ми відкриємо її на сайті. Distance Mono. Є така у нас раз. До речі, всі силочки на ті всі поводочні матеріали я під відео лишу. Тобто зразу на силочку натискаєте, і ви вже будете на сторінці іменно тої лески або того поводочного матеріалу, який вас зацікавив. Не треба вам шукати, ви зразу будете мати. Дивіться, ціна цієї монолесочки 197 гривень. Вона дорожча, тому що розмотка тут 200 метрів. Я вам так скажу, 200 метрів я би, наприклад, звісно, тільки на одну удочку ставив би, тому що ви сказав я, що я займаюся трохи спортом, так скажемо, такого рівня, що шуткувати не буду. Ловимо велику рибу на великих водоймах, там інколи рибу зупинити треба відпустити і 30, і 40 метрів. Якщо ви ловите на невеликих водоймах, спокійно 100 метрів на удочку можна розподіляти. Тобто такого рулончика вам хватить на два удилища. Але якщо водойма там 50-60 метрів, ловите ви, зрозуміло. От, наприклад, угри спокійно можна на дві удилища. До речі, я на уграх ловив також. Коли ми флетом ловили, з Володі виграли, от цими лесочками без шока. Я згадав. Так, що ми можемо про цю лесочку сказати? Вона приблизно такого ж кольору, трошки такого бронзового більше в неї. Так, де у нас розмоточка? Де у нас кінчики? Тут ось. Ось у нас кінчики. Ні, це внутрішній кінчик.
О, є. Також вона дуже гладенька, дуже кругленька, калібрований діаметр. Мені подобаються такі лески. І я вам так скажу, і вона не дуже жорстка. Трошки тягнеться, отак, я дивлюсь. Але, ну, не така сопля, але нормально. Ну, не зря пишу distance, значить, це для дальніх забросів. Вона має бути не дуже жорстка і дуже гладенька. Вона з покриттям, я так розумію, флюорокарбоном. Так, флюорокарбонове покриття зверху. Так що, хто хоче якісну лесочку, будь ласка, попробуйте. Купіть собі рулончик, попробуйте, сподобається, купите ще. Так, 22 міряємо. 20, а, стой, промазав. 22 в 0. Оці вже, бачите, дорожчі лесочки, вони йдуть в 0. Давайте поміряємо слідуючу. Мене більш цікавить 24, якщо вона в 25 розмір входить, то от зараз, післязавтра я їду на фінал УФФЛ, я би пару удочок би перемотав би. А після УФФЛ у нас чемпіонат України. Якраз треба якісні, хороші лески. От за ті два турніри я вам все розкажу про лески. Я буду їх дуже плотно тестувати. Так що підписуйтесь на канал, хто не підписаний і кого цікавить цей матеріал, я вам все розповім. 25. Супер. Хлопці, 24 розмір на 25, от де правило, що не тоньше 25-очки, він, я думаю, пройде. Ще раз перевірю. 25. От цю я і буду мотати. По крайній мірі, на одну удочку ще намотаю 25-ту, а на чемпіонаті України там коряжники я буду товще, 26-ту, а може і там і 28-му мотати. Якраз мені всі ті лесочки пригодяться. Може і 0,3 треба буде. Там дистанції невеликі, але рибу треба тримати, щоб вона не втікла мені в коряги. Все, хлопці. Так що отакі лески, такі матеріали поводочні. Купляйте, тестуйте і діліться своїми відгуками, будь ласка, під відео, на сайті, на fishfish.com. Якщо не подобається, напишіть. То-то і то-то не сподобалось. Конкретно, не так, аби прохаєте. Сподобалось, також буде приємно і працівникам компанії, да і мені, що я вам порадив, я вважаю, якісний матеріал, ви використали і були задоволені. Я <laughs> кажу, для цього я і веду канал, що тестую, розповідаю і думаю, якусь корисну, корисну справу роблю.
Все, дякую, що подивилися. Ще раз кажу, хто не підписаний, багато у нас більше 60% дивляться відео не підписані. Будь ласка, підпишіться, ставте лайки і коментуйте. Завтра я відповідаю по плану відповіді на запитання, розповім про турнір Кубок ветеранів, який я виграв. Похвастаюсь. Ось таку медаль. І отакий кубок зараз. Дуже була напружена боротьба. Я переміг дуже сильних суперників і мені дуже приємно. Про цей турнір я вам ще розповім. Зроблю такий по традиції звіт. Ну, я це завтра. Навірно, у відповідях на запитання я трошки про турнір і розповім. Все, до побачення. Лайк, підписка. Не забудьте. Слава Збройним силам!